За що треба любити Україну?
Ми любимо Україну,
За те, що она дала мне маму и папу. Жанну, Вову. Що ми українською мовою говоримо.
За те, що я тут родився.
що вона добра,
Працювати дає.
вона гарна.
Я красива.
Свіже повітря.
За гарні річки і гори,
Є річка Прут.
Карпати подобаються.
Як тут і жити гарно.
що в ній є кохане місто Чернівці.
Я люблю просто так.
Що таке долар, євро?
Це гроші,
Деньги.
Намальовані люди.
цифри.
Євро фіолетового кольору.
Вони з паперу,
Долар зелений.
Що покупать? Браслетики, колечко, шоколадки, цукерки, каблуки. Щоб купити машину Мерседес. Печенье. Об'їздити Болгарію. І бабуся заробляє гроші, щоб нам щось вислати.
Для чого обирають президента?
щоб вони допомагали людям,
Щоб вони мали де жити, щоб вони мали де мати заробляти гроші, щоб вони мали де працювати.
Щоб вони їздили на море, щоб вони вигадували закони і саме їх порушали.
Вони такі плохі. Ображають людей.
не допомагають.
Їм кажуть, що треба робити.
А вони сваряться і б'ються.
І все. Вони нічого хорошого не роблять. Вони лентяї.